Привіт! Хто дивиться мої не тільки треш-огляди салонів, а й просто мої відео, знає, що зі мною сталася одна неприємна ситуація. І сьогодні випуск буде треш-історія, або як один сервіс зіпсував мені декілька днів мого життя. Пам'ятаєте, був один вложик, де я робила розпаковку. Це був передноворічний вложик, в якому там було дуже багато різних коробочок з різних магазинів, і одна із коробочок це була ось ця коробка Sephora. Тут не видно, що це Sephora навіть. Коробка з Sephora. Я вам тоді розповідала, що я замовляла перший раз через Meest Експрес Америка. І під час цієї розпаковки я зрозуміла, що одного з продукту немає. Тоді, знаєте, багато людей в коментарях написало, та, скоріш всього, це Sephora, з Meest зазвичай все круто. І сьогодні я розкажу про свій досвід з Meest Експрес Америка. І почнемо. Перед історією вам розповіла, як я розпакувала, одного товару не було. Що ж було далі? Я їм позвонила в підтримку, але ніхто не брав трубку. Ну, зрозуміло, це було Різдво. На наступний день я теж намагалась, вже коли це був робочий день, я теж намагалась їм дозвонитися, але, на жаль, я не змогла цього зробити. Раніше я вже зверталась до них в підтримку, в них є чат-бот в Телеграмі, я знову до них звернулася, описала всю свою ситуацію. Буду піддивлятися, бо в мене тут такий величенький сценарій. Я до них звернулася, описала свою ситуацію, що в мене сталася така цікава ситуація, що не вистачає одного товару. Я додала всі скріншоти, які в мене є, навіть додала шматок відео, де я розпаковую, а товару немає, бо то була моя перша розпаковка, на пошту я не перевірила. І вони мені відповіли наступне. Я буду додавати вам скріншоти переписок, можливо, якісь шматочки відео, щоб просто, знаєте, максимально розкрити цю історію. І вони ж вони відповідають, що згідно інформації з системи посилка була відправлена до нашого складу з вагою один і чотири фунти. Вони оперують фунтами, бо це Америка, і тут я переведу вагу. Ось фунти, якщо ми переведемо в грами, бо далі нам ще познадобляться грами. І ось вага така. шістсот тридцять п'ять грамів. З такою ж вагою, вони мені далі пишуть, посилка й була відправлена зі складу. На основі цієї інформації можемо зробити припущення, що посилку було відправлено у тій же комплектації, в якій і було отримано на складі. І тут, знаєте, я розумію, що ця підтримка, скоріш всього, не допоможе мені в даній ситуації, бо вони оперують якимись такими стандартними відповідями. І в цей час я, знаєте, дуже емоційна в такі моменти, коли є якісь неприємні ситуації. Чоловік знаходить на сайті, що в них є такий пункт, як рекламація. Що ж таке рекламація? У них це оформлення претензій, рекламація. Це якщо у вас щось пошкоджено, втрачено, у випадку, якщо ваша посилка пошкоджена або щось втрачено. Супер, думаю. Нарешті є якийсь вихід. Коли ви перейдете на сайт, там є інформація, Там є пошта, на яку можна написати. І в них ще написано, що бажано одразу прикріпити до цього звернення митну декларацію. Думаю, супер, буду звертатися туди, тому в підтримці, в чат-боті, в якому я вже переписувалась з даним оператором, я попросила скинути мені цю митну декларацію. Вони мені, звичайно, її скидають. І тут дивіться, що цікаве. Ось митна декларація, скріншот, який я зробила з тої декларації, яку мені скинув Meest Експрес. Але ця декларація має формуватися по тому, що я вводила, що в цій посилці. І ось те, що я вводила. Я брала продукцію з мого кошику, замовлення, додавала, вказувала вартість, вказувала кількість. І подивіться, що ж зробив Meest Експрес. Вони просто взяли позиції, взяли тотал вартість, розділили на ці позиції і вказали рівно вартість. Навіщо вони це роблять? Ну, це, знаєте, це вже перший дзвіночок, що сервіс трошечки некоректно працює. Назвемо це так, некоректно, бо все-таки це документ, який вказує, які у вас є товари, яка у вас вартість. Ну, наприклад, дивіться, ви б замовили два товари, один там, наприклад, за сто баксів, а другий за двадцять баксів. І у вас би в митній декларації це було просто два товари там по шістдесят доларів. І ви якби втратили, наприклад, товар за сто доларів, то в разі якогось повернення вам би повернули тільки шістдесят. Я взагалі не розумію цього підходу. Якщо клієнт все вводить, чому це не скопіювати і не внести в документ? Але <laughs> коли, знаєте, я задаю питання, я ось додам теж скріншот, що я в них запитую, чому так відбувається. Далі додам скріншот, як підтримка мені відповідала. Я їм пишу, задаю там питання, вони мене ігнорять. На незручні питання вони не люблять відповідати. Вам просто не дадуть відповідь, вони просто будуть мовчати. І це показова реакція, бо це підтримка в чат-боті. Я вам покажу наступну підтримку, як вона відповідає. І, в принципі, це норма для такого, для даного сервісу Meest Експрес. Що Meest Експрес по Україні, що Meest Експрес Америка. Досить не клієнтоорієнтовні і не люблять відповідати на незручні питання. Ну, як ви вже зрозуміли, ця підтримка не дала мені ніяких відповідей, тому я вирішила все-таки оформити претензію, цю ж рекламацію, про яку я вам казала. Там є електронна адреса, на яку можна написати, все описати, додати оцю ж митну декларацію. Я це все зробила, і вони мені відповіли. Так, я додам ось тут лист. Вони мені відповіли, що вказана посилка поступила в місце міжнародного поштового обміну в Львів. Тобто цей сервіс, якому я писала претензії, відповідає вже тільки за пересилку по Україні. І вони кажуть, що в них в Україну прийшла посилка з вагою п'ятсот дев'яносто грам. Оп! І вага змінилась. Цікаво, да? А далі вони пишуть, митний контроль посилки здійснювався з допомогою технічних засобів, рентген-апарату, без відкриття, перевірки, вкладення. Але дивіться, яка цікава штука. Є ж в мене ця посилка, і коробка це Sephora. Бачите, по буковці А, по літері А ми можемо це зрозуміти. Ось є літера А, ми розуміємо, що це коробка Sephora. Але дивіться, яка цікава стрічечка на ній. Meest Експрес? Дивно. Ніхто не розпаковував, але стрічечку наліпили. Можливо, це просто помітка, але щось мені не віриться, знаєте чого? Бо один із товарів я замовляла ось такий сет із блисків, і він прийшов у такому вигляді. Два блиски валялися по коробочці, а один був, ну, в цьому, знаєте, якось сеті в пакуванні. Я чомусь не думаю, що Sephora брала, у них там воно все, знаєте, розкидано, вони взяли одну коробку, кинули, два блиски докинули. Виглядає ні. Я думаю, Sephora клала прям коробочку, бо ну, це було б дуже дивно, що вони накидали просто блиски окремо. Далі. Не вскривали коробочку, ніхто її не дивився, не перевіряв. І вони кажуть, що вони мені ж відправили цю посилку новою поштою, і, в принципі, таку вони вагу мені відправили, така вага мені прийшла. Вони кажуть, що вони нічим мені допомогти не можуть, і щоб я звернулась до відправника. Відправник – це Sephora. Ви думаєте, що я зупинилась? Ні. Я написала в Sephora, вони мені відповіли. І у Sephora є такий, знаєте, момент. Просто попереджу вас на майбутнє, якщо ви будете замовляти. Якщо ви замовляєте Sephora на якийсь форвардінг адресу, у них в умовах прописано те, що якщо щось було втрачено або недовідправлене, наприклад, Sephora, таке теж можливо, то вони вам не зможуть відправити це на форвардінг адресу. На жаль. Люди, які замовляють з України, мають такий недолік. Я це розумію, це правила гри, окей. І я просто спитала в них все-таки вагу. Вага, яка була відправлена. І мені скинули посилання на їх сервіс, яке, ну, ти просто по посиланню приходиш, ти бачиш свій трек-номер, ти бачиш повну інформацію по цьому відправленню. Я от навіть вам його сюди додам, там вказана вага, і вага знову ж таки один і чотири фунти. А один і чотири фунти це в нас скільки? Правильно. Інша вага, ніж та, що прийшла мені в Україну. Знову пишу, пишу там, де я зверталась по рекламації, пишу, що я написала відправнику, вони мені вказали таку-то вагу. І вони мені кажуть: добрий день, з приводу переважування відправлення на складі в С Ш А, вам потрібно звернутися у Meest Америка через особистий кабінет. Якби логічно, бо ця контора займається лише відправленнями по Україні, а є Meest Америка, які отримують на складі, далі відправляються в Україну. Далі я пишу в Meest Америка і <laughs> Все їм знову описую. Описую, що я написала претензію, цю ж рекламацію, описую, що я написала в Sephora, описую те, що різна вага, всі скріншоти додаю. І далі саме цікаве, у них є п'ять-чотирнадцять робочих днів на відповідь. Ну, це правило гри. Чекаю. Я думаю, ну, знаєте, коли процес розгляду моєї заявки займає п'ять-чотирнадцять днів робочих, я думаю, що вони підготуються, зберуть якісь дані, буде якась розгорнута відповідь. Я ж все-таки накатала там повідомлення, скріншоти, все-все прикріпила. Ну, через майже шістнадцять неробочих днів. Ну, я не буду рахувати, скільки там робочих, неробочих днів. Я читала, чекала шістнадцять днів, вони мені відповідають. Зачитую і вам прикріпляю. Добрий день! Просимо контактувати з магазином з цього приводу та дізнатися інформацію за замовленням. Можливо, було розділено перед відправкою до складу. Дякуємо. Мені надали трек-номер. Це було одне замовлення. Якби там було два замовлення, було б або два трек-номери, або було б вказано два місця. Я їм скидаю повний цей скріншот того, що відбувалося з посилкою, яка в неї вага. Розумієте, була одна посилка, у якої вага була більша, ніж та, що дійшла в Україну. Ну, це... Але відповідь, ви розумієте, да? От вони шістнадцять неробочих днів готувались так, щоб відповісти мені ось це. Я буду максимально спокійна, хоч це, знаєте, вони мені писали... Вони відповідали дуже повільно, і ти таки вже кожен раз стикаєшся з якоюсь такою стіною, знаєте, такою твердолобістю, у тебе все-таки це викликає якісь негативні емоції, бо постійно тебе так пинають туди, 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 туди. Але не про це, я знову їм даю відповідь, що посилка не була розділена, що в мене є всі дані по ньому, ну, все відповідаю їм. І в мене таке було відчуття, ніби вони не читали те, що я їм написала, те, що я вже зверталась до магазину, те, що є трек-номер, що вони самі можуть перевірити по цьому трек-номеру, де ця була посилка. І от просто я пишу їм в нікуди, і вони відповідають стандартними повідомленнями. Я їм далі пишу, що відповідь на їхнє питання, що посилка не була розділена, і що я очікую на змістовну відповідь і адекватну реакцію, бо виглядає це дуже дивно, те, що, ну, все-таки вага різна. І я їм вже дописую, що сподіваюсь, на цей раз відповідь буде швидше, ніж за чотирнадцять робочих днів. І так, вони мені відповідають трошечки швидше, десь там через е- три дні вони мені дають відповідь. Скидають: добрий день, ось бачите, посилаємо переглянуту інформацію з сайту перевізника. Вони мені скидають посилання з трек-номером і кажуть, та порівняти вагу. Вам відправлено весь товар, який отримав, ну, від продавця. З приводу недостачі вам потрібно контактувати тільки з магазином. І ось дивіться, вони мені скидають трек-номер. Я вам навіть додам відео, як я нажимаю на це посилання, натискаю на це посилання, І упс, воно нікуди не веде, такого трек-номеру немає. І ви бачите, червоним текстом написано, що, можливо, воно не актуальний, цей трек-номер, бо пройшло там більше N днів. Але, на жаль, у мене не пройшло більше N днів, і я маю бачити інформацію по цьому посиланню. Як взагалі підтримка надає мені якесь посилання, не перевіряючи його, не дивлячись, що воно невалідне. Е, знаєте, максимально якийсь такий відношення до клієнта, типу, ваші проблеми. Я вам ось щось відповів, типу, моєї відповіді вам має бути достатньо. Яке достатньо, якщо воно не працює? Далі я намагаю, ну знаєте, емоції в мене вже тут е, такі прям... І я їм намагаюсь далі пояснити, що це посилання не працює, що ось в мене є посилання, яке мені надала Sephora, і що воно працює, показує всю інформацію, а що Meest надає неактуальну якийсь трек-номер. Я не знаю взагалі, де вони взяли цей трек-номер, вони мені його скидають, воно не показує нічого. Вони взагалі мене ігнорували, вони мені кажуть, подивіться туди, подивіться туди, хоча посилання не працює. Потім мене взбісило те, що вони мені відповідали капсом. Я не думаю, що це випадковість, ну подивіться просто на це повідомлення. Написано спочатку не капсом, потім ми різко переходимо на капс, типу я набридло мені відповідати, як я можу задавати стільки питань, що не зрозуміло, що ми нічого вам не будемо відшкодовувати. Потім я все-таки, ну, питаю, типу, як таке взагалі виходить? Ну, типу, для мене це не зрозуміло, чому, ну, типу, різна вага, явно видно, що хтось десь це провтикав. І е, сама перша підтримка мені надала одну вагу. Ну, це ж вони самі мені, Meest Експрес написав, що вони бачать таку вагу. Потім до України доїжджає інша вага. І ні, це винен відправник, це Sephora щось не поклала. А те, що вага схожа дуже на те, що просто цей хайлайтер виняли, і далі він в Україну не приїхав, це вже такі питання. Потім я ж пишу, як, як взагалі так вийшло, чому, чому так? Мене, мене просто посилають на сайт. Точніше, я спитала, як відбувається відправка з складу США далі до України. Мене просто відправляють на сайт. Ніхто не хоче ніяк комунікувати. Ну, знаєте, у мене максимальний шок, я з таким гімняним сервісом ще не стикалась. Тебе просто посилають, тебе просто ігнорують. Я написала в три підтримки. В результаті я не маю товару, як ви зрозуміли, ніхто мені нічого відшкодовувати не буде. Хоча, дивіться, тут зрозуміло, що десь є якийсь такий момент неприємний, назвемо це, не будемо казати це негарним словом, що, ну, склалась така ситуація. І були б вони лояльні до клієнта, навіть якби вони не відшкодували мені вартість хайлайтеру, можна було якось щось, знаєте, придумати, типу, ми вам скинемо на бонуси, щоб ви могли розрахуватись за наступну доставку. Ну, хоча б, знаєте, якийсь такий момент, де б клієнту захотілося повернутися до цього сервісу. На жаль, я можу сказати, що мій досвід дуже негативний. Я не буду замовляти, не буду рекомендувати. Чому я вирішила записати прямо на YouTube? Бо, знаєте, я ж хотіла спочатку зробити це у влог додати, але це заслуговує окремого відео, показати це відношення, просто як вони відповідають, як вони відправляють некоректні посилання, коли їм надають всю інформацію, вони просто це ігнорують, вони довго відповідають. Ну, знаєте, я дуже незадоволена тим, цим сервісом, і сказати, що доставка була прям дешевша, ніж новою поштою шипінг, ні. Хоча, знаєте, при оформленні я помітила один такий нюанс, що в них є додаткові послуги, типу оглядання посилки. Я так розумію, у них це досить частий кейс, що може з посилки щось пропасти, і якщо вони замовили додаткову послугу, то це ваші проблеми. Але якщо там додати додаткових цих послуг при замовленні через Meest Express Америка чи Meest Shopping, не знаю, через Meest Америка, якщо пододавати цих додаткових послуг, які більш гарантують вам цілісну доставку, то вийде, мабуть, так само, як на новій пошті. І знаєте, в чому плюс? Нова пошта, кабінет. У мене просто був негативний досвід з новою поштою, і там як я провтикала, так і трохи нова пошта провтикала, і я через це вирішила спробувати скористатися містом. І знаєте, яка в мене, я можу тепер, в мене є з чим порівняти, як сказати, в мене були два негативних досвіди з містом і з новою поштою. Да, я така взагалі фартова людина. Знаєте, думала, що якось записати вам на свої е, такі неприємні ситуації. Взагалі по життю у мене було декілька неприємних ситуацій з лікарями. І тут, я думаю, це теж колись буде окремим випуском, як мені щастило, як мені ставили невиліковний діагноз, як мені ставили безпліддя. Тому, якщо буде дуже багато лайків, вподобайок, я думаю, і коментарів, я думаю, я колись вам зберусь і про це все розповім. Це, знаєте, такий буде чужий досвід, який, можливо, вбереже вас від якихось лікарських помилок. Але зараз не про це. Я казала, що в мене є два негативних досвіди з новою поштою і з містом. І, ну, якщо в, з новою поштою, я розумію, там була і моя помилка, я погоджуюсь, просто неприємна ситуація. Я зверталась також до них в підтримку, я їм телефонувала, описувала всю ситуацію. Я не робила навіть письмового звернення, і не повірите, вони мені навіть перетелефонували, дали відповідь, повністю надали мені інформацію, чому так, все. І тут я не можу, знаєте, якось їх звинувачувати. Просто в мене був неприємний досвід, і я вирішила спробувати, бо всі кажуть, Meest класний, Meest теж класно доставляє і ще й дешевше. Але які плюси є в нової пошти? В них набагато кращий кабінет, в них набагато більше там інформації, все відтрекується, то тут взагалі ви розумієте, що все набагато гірше. У мене дуже було багато проблем з підтримкою, навіть зареєструватися, змінити номер. Я це все робила через чат-бот, через підтримку, писала, бо в них якийсь трошечки Ой, трошечки неприємний додаток, тому я дуже багато спілкувалася з їх підтримкою, це витрачання багато часу, плюс кінцева моя ситуація мене просто максимально, знаєте, вибісила. Ну, типу, мене таке дуже... Зараз кожен, типу, намагається якось бути клієнтоорієнтованим, лояльним, якісь робити плюшки, якось, ну, щось приємне робити для клієнта, щоб його отримати. Тут у нас достатньо клієнтів, ви нам взагалі не потрібні, ідіть, будь ласка, нафіг, якщо у вас щось там, типа, не так, це ваші проблеми. Ніякої, знаєте, підтримка, це таке... Нема взагалі ніякої підтримки. Тому ось такий у мене був неприємний досвід. Знаєте, що саме сумне, що це забирає дуже багато емоцій. І, наприклад, от у мене ця посилка стоїть, і мені навіть її поки не хочеться нею користуватися, бо воно дуже якось неприємно в плані тому, що ти згадуєш всю цю ситуацію, навіть мій бокс народження ще не розпакований. Ну, в цілому, знаєте, дуже багато якогось негативу, дуже багато ти витрачаєш енергії на цю підтримку, а тобі просто так футболять. Дуже негативний в мене досвід, не знаю, нікому б не рекомендувала. Багато хто писав, що в них класний досвід, все супер. Я рада, що у вас так вийшло, типу це не якийсь там сарказм, круто, що у вас не було з ними проблем, що вам все приходило, але от у мене, знаєте, такий є негативний досвід, і це відео я записую для тих людей, що хто, можливо, роздумує, або, знаєте, от в мене є такий ще досвід з Answer, Answer точка ю а. Ну, мабуть, всі чули, всі бачили, дуже багато реклами. І я, в принципі, там замовляю, і в мене не було якогось негативного досвіду. Але я вирішила почитати відгуки про них. Взагалі часто читаю якісь відгуки про наші українські магазини, щоб зрозуміти, наприклад, чи є там підробки, бо на Answer багато якихось там більш-менш брендових речей. І, знаєте, в підтримку, і я знайшла ці відгуки про них, і в них там прям, знаєте, двічка, і в них там прям низькі оцінки, бо, ну, як у нас люблять взагалі українці, частіше залишати негативні відгуки, ніж позитивні. На жаль, це так. На жаль, це помітно навіть по коментарям там в Тіктоці. Не кажу про Ютуб, на Ютубі у мене дуже класна, приємна аудиторія, які дуже часто пишуть якісь класні відгуки, я вам дуже вдячна, мені приємно. А от в Тіктоці я помічала, дуже часто можуть там написати якусь фігню, та ви там страшна, та ви там ще щось. Ну, такі, знаєте, переходячи на особистість. І я люблю таке щось почитати потім про магазини, і з Answer була якась цікава ситуація. Те, що я прочитала, що вони дуже погано роблять повернення. Ну, тобто декілька місяців можуть вам вертатися кошти.
І я погоджуюсь, це, звичайно, неприємна ситуація. От, наприклад, я б захотіла там якусь класну сумку, назбирала там декілька тисяч, купила, наприклад, там сумку за п'ять-шість тисяч. І от вона мені прийшла, я її хочу повернути. І в мене де на декілька місяців зависають ці кошти. Ну, погодьтесь, неприємна ситуація. Тому зараз я замовляю на Answear тільки ті речі, в яких я максимально впевнена. Ну, наприклад, це якийсь там ремінь, це якась там сумка, яку я точно там вже подивилася, і вона мені підійде. Не замовляю речі, які, можливо, мені не підійдуть. Тому це впливає, знаєте, такий чужий досвід впливає на мій вибір на цьому сайті. Тому вирішила з вами теж поділитися своїм ось таким досвідом, такої своєї маленької треш-історії. Сподіваюсь, знаєте, що у вас все буде гаразд, ніколи не будуть втрачатись ніякі посилки, і у вас ніколи не будуть проблеми з якимись такими поштовими операторами. Просто вирішила з вами поділитися досвідом і сказати, що цей досвід був гівняний. Meest США я не рекомендую і більше користуватися не буду. Тому діліться своїм якимись досвідами. Давайте в коментарях цей раз напишемо свій якийсь, може, знаєте, негативний і позитивний досвід. З якими інтернет-магазинами у вас явно є негативний досвід, який, наприклад, ну, наприклад, як там ми знаємо, що у деяких людей було, що на мейкапі вони замовляють якийсь досить дорогий продукт, а приходить щось ніби не оригінальне, як копія. Можливо, ви поділитесь якимись своїми ще такими магазинчиками, просто було б цікаво, бо цей досвід корисно, я думаю, корисно буде ним обмінятися і побачити, які магазини дійсно класно працюють або сервіси класно працюють і надають круті послуги, вони клієнтоорієнтовні, а які, на жаль, можливо, треба, знаєте, обходити стороною. Тому чекаю на ваші коментарі і все, до скорих зустрічей!